Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися наші відеоуроки на біблійні теми. Сьогодні ми поговоримо про таку і цікаву тему, і для багатьох дещо болючу – це одяг та прикраси в житті християнина. Як в цій темі, так і в багатьох інших, християнству властиво впадати в крайності. Багато християн навчають, що будь-які прикраси, будь-які оздоби на тілі чи на одязі – це є щось нездорове, недобре. І має бути в цьому мінімалізм, чим менше цього, чим менше прикрас, чим менше золотих виробів, тим краще. <clears throat> І взагалі духовність з прикрасами несумісна. Це одна така точка зору. Інша точка зору полягає в тому, що тема матеріального, вона не є дуже цікава і важлива для Бога. Для Бога важливіші духовні речі, духовні істини, якісь такі суто богословські теми і так далі. І тому Богу, в принципі, нема великого діла до того, там носить християнин, християнка прикраси чи ні. Насправді цікаво, що якщо вивчати Старий Завіт, то ми бачимо, що здебільшого прикраси в контексті Слова Божого вони мають позитивну конотацію. Є навіть випадки, коли Бог говорить, що Він прикрашає свою наречену Ізраїль різними там золотими прикрасами, оздобами, стрічками і так далі. Я зачитаю одне місце, це книга пророка Єремії в Старому Завіті, розділ 2, 32 вірш. «Чи панна забуде оздобу свою, а наречена про стрічки свої, а народ мій про мене забув, незчисленні вже дні». Тобто Бог тут говорить, що молодій дівчині не властиво забувати про прикраси. Тобто прикраси, стрічки, ювелірні вироби є важливою частиною життя, і це нормально, і Бог це не заперечує і не забороняє. Натомість Бог засуджує Ізраїль, який забув про свого Бога вже багато-багато днів. В інших місцях Старого Завіту ми можемо побачити, що побожні, благочестиві чоловіки і жінки носили прикраси. І це абсолютно нормальна річ, і не треба створювати вчення про те, що прикраси несумісні з благочестям. З іншого боку, в іншому місці Писання, в Новому Завіті, ми маємо уривок, який заставляє нас подумати в дещо іншому ключі про це. Відкриваємо перше послання до Тимофія, другий розділ, 9 вірш. Так само й жінки у скромнім убранні з соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами. І 10-й вірш, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що посвячуються на побожність. Ось тут, на перший погляд, може здатися, що апостол Павло навчає чогось діаметрально протилежному. Він нібито говорить, що жінки не повинні прикрашати коштовними шатами своє тіло, не повинні заплітати волосся, а повинні виключно зосередитися на добрих ділах. Далі він пише там про покору чоловікові і так далі, і так далі. Насправді, як взагалі розуміти цей вірш і чи не перекреслює він ці місця Старого Завіту, які ми зачитували щойно? Річ у тім, що апостол Павло звертає увагу нас на те, що благочестя завжди є більш цінне, ніж будь-яка інша цінність, ніж заплітання волосся для жінки, ніж коштовний дорогий одяг, ніж будь-що інше. Тобто він не говорить про те, що в принципі Бог це засуджує, тобто Бог засуджує в будь-якому разі прикраси на тілі, Бог засуджує дорогий одяг. Бог говорить про те через апостола Павла, що значно важливіше, значно краще зосереджуватися на характері людини, тобто щоб людина була благочестива, щоб людина була послушна Богу, щоб людина любила своїх ближніх, щоб людина виконувала ті функції, які Бог їй доручив виконувати. І ще один момент, про який нам треба говорити, це те, що у Біблії завжди засуджується, коли, зокрема, жінка оголює своє тіло. <laughs> Це така дещо делікатна тема, але в Старому Завіті є кілька прикладів про те, як Бог говорить, що через гріхи Ізраїля він сильно засудить його, ізраїльський народ. І Бог говорить так, що через твої гріхи твої поли будуть підняті, тобто твій одяг буде піднято і твоє тіло буде видно всім. Звичайно, що Ізраїль – це збірне поняття, це великий народ, який має багато мільйонів людей. І мова йде про те, що подібно до того, як жінка засоромлена, коли її наготу видно, так само Ізраїль буде в майбутньому засоромлений через свої гріхи. З цього прикладу ми розуміємо, що Богу неприємно і він вважає це соромливим, коли жіноче тіло не прикрите одягом. Тому так ми можемо розуміти питання скромності і ми можемо розуміти, що Богу в цілому кажучи подобається, коли християнка чи християнин скромно вдягаються.